Матері загиблого пілота Андрія Пільщикова на позивний «Джус» дозволило сісти в кабіну винищувача F шістнадцять, на якому мріяв літати її син. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук зазначив, що саме «Джус» наблизив появу F шістнадцять в Україні, адже особисто давав інтерв'ю десяткам іноземних медіа, в яких пояснював іноземцям, чому Україні потрібно допомагати сучасною військовою технікою.
Роботою із адвокації F шістнадцять Андрій не припиняв до останніх днів. Без перебільшення скажу, зусилля Андрія Пільщикова суттєво наблизили появу F шістнадцять в українському небі. На жаль, Джус зовсім трохи не дочекався свого відрядження на навчання. І сьогодні в кабіні F шістнадцять сидить його мати Лілія Олександрівна. Вона продовжує справу свого сина, Героя України. Вона робить усе, про що казав Андрій. І в пам'ять про нього зробить усе, щоб наші крила міцніли.
Українська ракета «Дрон Паляниця» була розроблена за півтора року, що в рамках війни є дуже швидко. Про це заявив президент Володимир Зеленський і вперше показав новітню українську далекобійну ракету у себе в Телеграм. Характеристики нової зброї не повідомляють. Проте відомо, що «Паляниця» запускається з наземної платформи, має турбореактивний двигун, що в теорії дозволяє регулювати тягу для досягнення найекономнішої швидкості польоту. Наразі дрон-ракета можна, може долетіти до понад двох десятків ворожих аеродромів. Також Україна зможе цією зброєю завдавати удари по військовим частинам, нафтопереробним заводам, базам зберігання нафти та стаціонарним радіолокаційним комплексам. Вартість нового виробу є значно меншою, аніж його аналогів. Крім того, тривають роботи зі зменшення вартості виробництва шляхом використання альтернативних матеріалів.